Для мене це просто черговий представник якісної української музики, знову повторюю сьогодні. Це дуже класно, якісно, дуже цікаво, бо насамперед фольк-музика, вона перебуває на такій дуже тонкій межі між традиційним і таким трохи банальним, не зовсім цікавим звучанням і цим однобочечним, яким теж вже втомив. А тут якби дуже цікаве таке поєднання саме цієї еклектики дабстепу, тієї ж бочки, і це дуже цікаво звучить, дуже повноцінно.
Е, класно. У мене такого ентузіазму немає щодо цього треку. Е, я насправді тільки що прослухав не один трек, а два треки. І для мене це поєднання, воно абсолютно неорганічне. Ну, тобто це вплетення. Е, а капела клас. Ну, типу, то класно співає, типу, відчуває. Видно, що людина співала е, в такій манері. А електронна компонента. Я не поціновувач дабстепу і, е, е, скажімо, цього всього пост-мета дабстепа. Я не знаю правиль, правильних назв, але воно зроблено класно, звучить все креативно, там купа всяких е, деталей, нюансів, ритмічних штук. Е, от, але ця фолк-пісня, вона туди, як на мене, не лягає.